Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
24 лютого 2022 року світ змінився для мільйонів українців. Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. В одну мить прокинулися не лише люди, а й страх, біль та ненависть.
Ми почули вибухи замість будильників, сирени замість співу ранкових пташок і тишу, яка раптом стала страшнішою за будь-який звук. Ми переживаємо те, що здавалось неможливим у 21 столітті. Зруйновані будинки, спалені школи, розбомблені лікарні та зламане або обірване життя мільйонів українців.
Міста, де ще вчора було життя, були стерті в попел. Буча, Ірпінь, Маріуполь, Бахмут, Соледар, Авдіївка, Кам'янка, Піски, Ізюм, Нова Каховка, Гуляйполе, Гостомель і десятки міст, при назві яких серце завмирає та болить. Ми побачили та відчули жорстокість, на яку готові піти люди заради земель. Але ми також побачили те, що не зникає навіть у найтемніші часи. Ми побачили очі. Очі матерів, які тримають дітей у підвалах і моляться, щоб цей день не став останнім. Очі дітей, які побачили жахи раніше, ніж перший урок в школі, які малюють танки замість сонечка.
Очі, які не сплять ночами, чекаючи дзвінка з фронту або повідомлення «У мене все добре». Очі, які вміють плакати мовчки, щоб не злякати дитину.
Очі наших захисників, молодих хлопців та дівчат, які ще вчора були студентами, архітекторами, програмістами, лікарями, а сьогодні воїни. Їхні очі втомлені та налякані, але вперті. В них відповідальність за країну, за побратимів, за майбутнє та ненависть до вбивць, які прийшли на наші землі. Очі війни – це не передавана біль. Очі війни – це очі, які бачили те, що не побажаєш побачити нікому. Очі війни, можливо, більше не бачитимуть ніколи. Можливо, більше і не відкриються знову. Цей вірш я написала під час створення цього фільму. Під час пошуку матеріалів мене наче перенесло на початок 2022 року. Я дуже вдячна нашим захисникам, що завдяки їм я можу жити спокійним життям, інколи забуваючи, які жахи творяться на фронті. Мамо, хотів би я голос твій ще раз почути, який я не чув роки три вже, мабуть. Сиджу під землею в окопах холодних, а хотілось тепла та любові відчуть. Втомився я, мамо, від крові та криків. Не згадаю я вже, як спокійно жити. І не відчую, мабуть, марно Бога просити, бо тіло моє вже холодне лежить.